Бо я вустами вже спивав твій повний келих, бо я тобі до рук торкавсь блідим чолом, бо часом я душі твоєї ніжний шелех вдихав закохано, мов пахощі смерком. Бо довелось тобі мої слова вразливі почути, від яких таємність нароста, бо бачив, як удвох, заплакані й щасливі, зливали ми водно і погляди, й вуста. Бо бачив, як вгорі засяяла з прожогу твоя зоря, яку окутав щільно змрок. Бо бачив, як мені на життєву дорогу спускався днів твоїх трояндовий листок. Тепер швидким рокам сказати я спроможний, я не старітиму, назавжди відійдіть, забравши водночас зів'ялий квіт ваш кожний. У мене на душі буяє пишний цвіт.